Привіт! Зараз розповімо про неочевиднi можливості планувальника Planfix. Для швидкого редагування завдань використовуйте панель операцій. Наприклад, можна додати нагадування, коментар, змінити дати або завершити завдання. Панель розташована в прихованому меню картки завдання або контакту. Якщо у стовпцях планувальника налаштовані параметри відбору, при переміщенні картки з одного стовпця в інший ці параметри можна змінювати. Наприклад, оновити статус завдання або призначити іншого виконавця. Це значно прискорює обробку завдань і позбавляє вас рутинних дій. Для зручного планування робочого часу просто перетягніть завдання в календар. Приведіть свої справи до ладу, швидко формуючи власний робочий графік. У Planfix доступні нагадування. Їх зручно використовувати для проміжного контролю виконання завдання. Створили завдання або залишили коментар. Додайте нагадування, вказавши час, коли хочете повернутися до цього завдання. Planfix нагадає про нього, надіславши повідомлення у хроніку в заданий час. Перевірте статус завдання та додайте наступне нагадування на дату чергового контролю. Усі нагадування доступні в погодинному календарі Planfix. Відкрийте налаштування та увімкніть їхнє відображення. На цьому все. До нових зустрічей у підказках Planfix.